Для спортивного життя дітей села Липецьке керівництво Подільської громади створило усі належні умови. Так, тепер три рази на тиждень до липецьких футболістів приїздить тренер спортивного клубу «Подільськ» Андрій Павлович Савчук. А для того, щоб тренування проходили більш якісно, подільські фермери зібрали кошти на придбання нового спортивного інвентаря. Зі слів старости села Вікторії Лазаренко, ми дізналися, що фермери одразу відреагували та лише за декілька днів зібрали чималу суму коштів.
Ми зібрали 33 500 гривень. З цих 33 500 ми замовили дітям спільно із тренером, замовили дітям футбольний інвентар, який ви сьогодні бачите, діти вже ним займаються. Також на залишок коштів ми плануємо купити дітям спортивну форму. Дуже хочеться подякувати своїм фермерам. Це Інна Чебан, Маланюк Олександр, Унтілов Петро, Грек Сергій, Тінкаван Дмитро та Чашурін Ігор.
Отож тепер юні липечани мають усі можливості, аби розвивати свою спортивну кар'єру. Директор спортивного клубу «Подільськ» Володимир Катармасовський стверджує, що в майбутньому ця команда також буде брати участь у змаганнях з футболу.
Ми розпочали вже серйозні тренування. Я думаю, що в період там півроку, рік вже ця команда буде дуже сильною і брати якісь місця, як мінімум, на обласному рівні.
Наостанок хочеться подякувати усім, хто долучився до розвитку спортивної сфери села Липецьке Подільської громади. Ми впевнені, що липецькі футболісти ще покажуть професійну гру та заберуть не один кубок переможців, адже з такою підтримкою все під силу. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.